Доброго ранку, любі друзі! Сперечалися дерева про корисність і красу. Вибирали королеву у фруктовому саду. Груші, яблуні та сливи, абрикоси та айва, ніжні вишеньки красиві і черешенька стара. Тихо листям шелестіли, різні в них були думки. Висновку дійти зуміли, різні в кожного смаки. Всяке дерево корисне, цінність має кожен плід. Груші, яблучка та сливи, абрикоси та горіх. Вітаміни, мінерали зберігаються в плодах. Щоб ви нами смакували, ми зростаємо в садах. Малята, осінь нам дарує безліч подарунків. У фруктовому садку, на деревах зростають фрукти. А давайте з вами пригадаємо, які фрукти ростуть на деревах. Мандарин, лимон, гранат, слива, груша, абрикос, ананас, апельсин, банан, ківі, персик. Малята, як одним словом можна назвати ці плоди, які ростуть на деревах? Так, це фрукти. Зараз я буду вам загадувати загадки, а ви повинні відгадати, який це фрукт. Тож сідайте зручніше і починаємо. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку? Звісно, слива. У шкориночці хатинці є для діточок гостинці, зріють в купочці зернини, як коштовні намистини. Гранат.
Запах, колір – все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Лимон. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Абрикос. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан. А як скинеш цей жупан, смакотою вгостить пан. Ананас. Сонечко маленьке, кисле, солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це? Корисне з вітаміном С. Апельсин. Наче місяць молодий, тільки жовтий і смачний. Банан. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий, шкірка темна, волохата, люблять його всі малята. Це ківі. Наче яблуко великий і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий, весь червоно-золотистий. Персик. Схожі, та не апельсин, мають золотисті спини. Під ялиночку кладуть, влітку їх не продають. Це мандарин. Любі друзі, ось сьогодні ми з вами і познайомилися з фруктами, які ростуть у фруктовому садку на деревах. Я сподіваюся, що вам сподобалось моє заняття. Тож до нових зустріч, до побачення!